Тил, який воює. Не всі мають бути в окопі, але всі мають бути на фронті. Бо війна – це не тільки про зброю, це про виживання держави, про те, чи залишимось ми Україною, чи перетворимось на колонію. Війна не виграється тільки танками і ракетами, вона виграється економікою, політикою, інформацією. І тил у цій війні не місце для відпочинку, це ще один фронт. Хтось воює на передовій, а хтось має воювати тут, заробляти, платити податки, підтримувати бізнес, купувати українське, створювати робочі місця. Бо війна – це шалені гроші, і ці гроші треба десь брати. Хтось має боротися в політиці, слідкувати, щоб ті, хто сидить у кріслах, нарешті зрозуміли: Україна не їхня власність, а відповідальність, щоб ніхто більше не робив бізнес на крові, щоб після закінчення війни країну не розтягнули по шматкам. Хтось має воювати в медіа, бо інформація така ж сама зброя, як і автомат. Якщо ми не будемо говорити правду, її замінять російською брехнею. Тому кожен пост, кожен коментар, кожне слово – це або ще один цвях у труну ворога, або постріл собі в ногу. Хтось має просто допомагати, волонтерити, купити спальник, задонатити сто гривень, відвести машину на ремонт, знайти дрон. І це не раз у рік, а постійно. Війна не бере пауз. Тому, шановні, якщо ви в тилу, це не означає, що треба просто забити на війну і чекати перемоги. Треба працювати і робити цю перемогу реальністю. А способів безліч, треба просто знайти себе. Ми не можемо виграти війну, якщо будемо ділитися на фронт і тил. Бо тил, який не воює, це баласт, це слабке місце, яке рано чи пізно прорвуть. Тому питання одне: ти воюєш? Неважливо як, автоматом, гаманцем, словом, руками. Головне, щоб ти не стояв осторонь. Бо в цій війні або ми всі разом, або нас просто не буде.